Сьогодні ми проводимо ветеранський бізнес-форум у місті Калуші. Його завдання розказати людям про те, як наші ветерани розвивають громади, як вони долучені до розвитку власного бізнесу, а також яку роль ветерани відіграють в розвитку бізнесу Калущини. Наш бізнес-форум є частиною великого проекту, мета якого допомогти ветеранам відновитися в соціально-економічному житті, відновити свої бізнеси, започаткувати нові свої такі підприємницькі ідеї. І частиною цього проекту, власне, є бізнес-форум ветеранів. В межах цього проекту було проведено багато заходів, серед них це і школа бізнесу, і школа фандрейзингу. Власне, ми допомагаємо ветеранам залучати грантове фінансування. І один із таких знакових підсумкових заходів є ветеранський бізнес-форум. Ми маємо насправді чим похвалитися. Учасники ветеранської бізнес-школи залучили доволі багато грантового фінансування. Станом на сьогодні ми вже маємо понад чотири мільйони гривень залученого грантового фінансування для наших ветеранів. У нас є кілька дуже успішних кейсів, є ветерани, які відновили свій бізнес, і дуже цікавим є такий кейс, коли наш ветеран Сергій Тарнавський, власне, виробник еко-огорожі, працює в Івано-Франківській області, і станом на сьогодні йому вдалося розширити свій бізнес і також збільшити можливості до експорту своєї продукції.
Я спочатку записався на навчання в бізнес-школу. Ми з дівчатами там проходили навчання, спілкування, і якось я побачив у Фейсбуці, що Український ветеранський фонд проводить грант для підприємців-ветеранів. От я до дівчат звернувся, щоб вони мені допомогли, тому що, скажімо, підготовка самого проекту – це специфічна така робота. Ну і не кожен підприємець чи просто не кожна людина зможе це зробити самостійно. А дівчата мають хороший досвід, швиденько мені допомогли, підказали, що і як подати.
Когорта ветеранів, з якими ми працювали, десь є понад п'ятдесят осіб, і фактично проект не зупиняється, ми далі з ними працюємо і далі консультуємо, надаємо допомогу ветеранам для того, щоб вони могли відновлювати свої бізнеси.
На сьогоднішній день, наскільки я володію інформацією в цілому по області, окремих таких програм підтримки громад немає. Є разові допомоги, є індивідуальні допомоги, і я думаю, що і впевнений, що з буквально нещодавно вступив в дію закон про ветеранський бізнес, і, власне, в ньому передбачаються ті програми підтримки, які повинні надаватися на рівні громад. Найбільший запал хлопців і дівчат, ветеранів, які є до бізнесу, він Мабуть, гасне з моменту, коли постають питання оформлення документів на отримання гранту, зокрема написання ветеран, написання бізнес-плану, бізнес-концепції, фінансові розрахунки рентабельності і окупності даного бізнесу. Самі ці слова виникають, викликають часто, ну, нерозуміння і відкидає бажання, хоча робити бізнес. Але варто це, на це не звертати увагу, а звертатися, оскільки є вже багато громадських організацій, які готові безкоштовно допомогти, підтримати, написати той самий бізнес-план, сісти, пошукати в інтернеті такі громадські організації або через особисті контакти. Багато тренінгів проводить держава через службу зайнятості. То це найбільше, що, що викликає такий, напевно, невеличкий початковий ступор. Але ми нещодавно представництво уповноваженого Верховної Ради проводили опитування в області в цілому по потребах, і хочемо сказати, що більше сорока, майже п'ятдесят відсотків ветеранів і ветеранок, причому реляція між ветеранами і ветеранками не суттєва, тобто чи чоловіки, чи жінки бажають зайнятися бізнесом, власною справою, ставати самостійними в своїх фінансових забезпеченнях.
Якщо ми говоримо про нашу Калуську громаду, так, то ну, я вважаю, що, наприклад, ну, ми досить потужно в цьому напрямку працюють, хоч, звичайно, що ми є цивільна адміністрація, ну, і, звичайно, що ніхто не має цього досвіду, досвіду роботи там з ветеранським бізнесом взагалі. І тут якраз от на цих форумах ми якраз будемо це отримувати досвід. Так, звичайно, що будемо модернізовуватися, вдосконалюватися. Беремо, наприклад, по нашій громаді, у нас вже створений сектор по роботі з ветеранами. Ми зараз вже з нового року так само створимо повністю нове управління, ветеранське управління. У нас створений так само простір, де наші працюють фахівці по супроводу ветеранів, працюють досить багато громадських організацій. Тобто робота з ветеранами у нас, так більш-менш, я скажу, налагоджена. Це лише початкова стадія, так? Тому що ми прекрасно розуміємо, що воювати пішли в переважній кількості непрофесійні, ну, тобто воювали професійні військові, але перейшли дуже багато, ну, людей, які вчора були бізнесменами, столярами, токарями, тобто люди, які не мали досвіду в воєнній справі, так? Вони зараз будуть вертатися з фронту, після, звичайно, після нашої перемоги. Хтось вертається після поранень, так? Хтось в силу інших обставин вертається, і їм тут вже треба шукати місце, місце, де вони можуть себе працевлаштувати, місце, де можуть вони себе реалізувати. Так? І ми якраз намагаємося згуртувати їх всіх. Ми навіть створили в Калуші координаційну раду з ветеранської політики, де ми, ну, спільно всіма збираємося, так, де ми обговорюємо всі важливі аспекти, де ми можемо підтримати, де можемо і в бізнесі, і в різній психологічній підтримці. То те, що ми зараз робимо, те, що ми зараз збираємося на цьому форумі, так, ну, для нас це більш таки, я ще раз скажу, перейняття досвіду у тих самих наших ветеранів, наших військових, як краще все ж таки ще більше впроваджувати, більше модифікувати нашу ветеранську політику.
Активність Калуської громади є доволі високою і е, бачу, що є великий запит на потреби допомоги ветеранам і ветеранським родинам. Мушу також сказати, що окремою такою групою, яка для нас була певним відкриттям, це є дружини погиблих героїв і дружини тих, хто пропав безвісті. Тобто Є зацікавленість і люди доволі активні, потребують такої підтримки. Дуже багато є заходів, які відбуваються в межах обласного центру, а наша така мета і бажання – це те, щоб ми йшли ближче до місць, де ветерани живуть, малі громади, і плануємо масштабувати це в інших громадах Івано-Франківської області.